Вітання всім, сьогодні вже двадцять друге травня, середа, черговий патч Black Desert. Так, я на минулому стрімі розповідав, що мене не буде, але я є. І сьогодні патчик, погнали. Патч е, цікавий, але, на жаль, я більшу частину скіпну, бо я в ньому не шарю, там що порозповідалося, то тому залишу це на тих людей, кому це буде цікаво, і в прикріпленому коментарі залишу лінк на цю всю тему стосовно самого патча. І так, давайте погнали, як завжди, потихеньку почнемо з івентів. Патч присвячений взагалі нодварам, переосмислили нодвари по нові і, типу, проводять тренування на Red Battlefield. Тільки ось в цей тиждень, з двадцять другого по двадцять п'яте, буде подвійна ціна на нагороди з Red Battlefield. Один раз тільки, на жаль, коли ви приймете участь. Щоб отримати ці подвійні нагороди в п'ятницю і в суботу з шістнадцятої по двадцять другу по ю ті сі часу заходите, приймаєте участь, забираєте подвійні нагороди. Як саме от Battlefield токени, так само ще є додаткові нагороди. Ось Mythical Spirit Powder триста штук, Premium Elixir бокси, бокс з фурнітурою в вигляді босів світових, які дають бафи на одну годину, то тому варто сходити, типу підготуватися до нодварів. Скажімо так, перевірити свій такий скіл. І так, далі івенти до другої річниці того, що Black Desert тепер по всьому світу публікується від Перлабісів. Вони захопили повністю весь світ. І тепер в період з двадцять другого по двадцять шосте аж червня кожен тиждень, тобто на три тижні, розбити в шопі на кнопочку еф три за срібло певні, скажімо так, товари, які ви можете купити за шістсот двадцять три срібла всього-навсього. На перший тиждень, який вже діє, ви можете забрати десять лутскролів, бокс з еліксирами, ще один бокс з бафами, дзвіночок, скроли на досвід, і на наступний тиждень там уже більше стосується те, що професій, на третій тиждень в основному те, що стосується коневодства, то тому майте на увазі. Наступне, до цього ж таки, до цієї ж другої річниці, в період з двадцять другого по п'яте червня, коли ви будете фармити мобів, вам буде з'являтися ось така от скринька. А якщо ви її не вб'єте за три хвилини, вона зникне, то ви втратите одну прикольну штуку, що кожне вбивство цієї скриньки вам буде давати плюс дві години до вашого преміума, до value пака.
Якщо у вас цього взагалі немає, він активується, коли ви тільки вб'єте скриньку. Якщо він у вас є і він діє, то ви просто, вбиваючи цю скриньку, просто собі доповнюєте назад години по value pack, тобто далі собі набиваєте просто примак по годинах. То тому майте на увазі, біжіть на споти, фарміть, поповнюйте собі на халяву примак таким шляхом. Далі, цей же самий івент, зовсім інша тільки штука стосовно босів в Black Shrine. З двадцять другого по дванадцяте, перемагаючи босів на складності Calamity сім, ви будете отримувати тепер по два атаки, якщо ви перемагаєте босів, які слабкі до аури сонця, по два дефи босів, які слабкі до аури місяця, і замість двадцяти відсотків, маєте на увазі, замість двадцяти відсотків босів землі, які вбивали, тепер буде сорок відсотків. Це буде діяти, як завжди, на ці всі три години, то тому майте на увазі. Тут смачненько, коротше, можна цілий місяць лутати, такий прикол. Далі, ще до всього цього завезли Black Spirit Blitz, якщо коротко казати. Кожен тиждень ви будете перемагати босів, які слабкі до цих же самих аур, які я називав вище. І ви будете отримувати ікс два нагороду з кожного боса. Тобто замість одного мішечка в нагороді ви будете отримувати два. Один вам дадуть по факту, коли ви його переможете, вам чорний дух видасть цю нагороду. І другий мішечок ви, як завжди, заберете з суботи на неділю, коли оновлюється статистика по Black Shrine стосовно цих босів. Дивіться, Pearl Shop. Не так завжди, як завжди, по ньому робиться якийсь огляд. Але знову за один лоялті завезли п'ятдесят три сувої на п'ятсот тридцять досвіду до Combat Excel і Skill X P на годину. То тому смачно, сто відсотків потрібно брати. Це вже на моїй пам'яті таке втретє роблять. Ну, вірніше, вдруге, якщо вже так казати. Вперше просто давали, вдруге колись там якийсь персонаж виходив, і тепер знову втретє ось це вже роблять. То тому must have, сто відсотків не пропускайте цю штуку. І сам патч. Дивіться, сам патч вище весь оцей, це присвячено перемінам в нодворі. Я краще закину ось цей відосик офіційний від Перлабісів в описі до цього відео або прикріпленому коментарі. Там базово пояснюється, що змінилось, що готово, бо я це всю інформацію, на жаль, не можу опрацювати, бо я десь приблизно відсотків вісімдесят цьому всьому, на жаль, не розуміюся. Але ті, хто шарять, хто ходять на нодвари, я залишу цю тему в прикріпленому коментарі. Хто ходить на нодвари ГЛ, РЛ, це вам все до, до ознайомлення сто відсотків, плюс відос там, де базово пояснюється все це.
А по патчу окремо, з того, що вони там додали, це зміни на Dark Seeker Retreat споті. Вони щось там таке змінили невеличке, всього на всього, де там повернемось. А, вони зменшили на двадцять відсотків дроп е- лімбо печатки цієї, коротше, яка давала вам можливість ходити за кільцями до боріки. Типу, так часто воно падало, якщо вірити перлабісам, чому вони вирішили зменшити шанс дропу саме на цьому споті, але вірячи стрімерам, яких я дивився, там все це є, там, дай Бог, аби кому хоча б не те, що там за дев'ять годин, як в середньому розповідали, а хоча б за двадцять п'ять плюс годин, двадцять чотири плюс години, аби хоча б одна випала, не те, що за дев'ять. І більш такого, наче сильно нічого. Як такого більш, да, більш такого нічого немає. То тому, сорян, що я не можу розповісти за більше шматок патчу стосовно надварів, але е, думаю, експерти і ті всім, кому це цікаво, більше будуть ознайомлюватись з цим самі і будуть е, інформувати своїх согільдійців, які ходять на надвари, також з новими змінами і механіками, то тому це все до ознайомлення, на жаль, я покладаю на ваші особисті плечі, але я думаю, ви з цим впораєтесь. Ну і на цьому все. Дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на цей канал, на мій Twitch канал, де проводять стріми по Black Desert і не тільки. Зараз в мене на проходженні Ghost of Tsushima, вже був один стрім. Сьогодні, можливо, коли викладу відео, буде ще один. Побачимо. Плюс є так само телеграм-канал, щоб не пропускати відео по виходу патчів і саме тоді, коли стріми відбуваються. То тому всі ці лінки будуть в прикріпленому також такі коментарі. Ну і звісно, якщо ви хочете підтримати фінансово цей канал, буде лінк на мою баночку. Буду також вдячний за підтримку і фінансово, якщо вам це не важко, а я буду вдячний. Все, ще раз всім дякую за увагу і до наступних відео.